Вітаю! Яким би важким не був тиждень, скажу так, до весни залишилося 4 дні. І у нас є цікавий, дуже цікавий для вас сюрприз. Так що не перемикайте. В ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Почну з головного. Сьогодні розпочинає свій відлік третій рік повномасштабної війни. І ми продовжуємо вірити, свято вірити в нашу перемогу, але життя навчило нас сподіватися не на диво, а розраховувати на власні сили і допомогу союзників. Знаєте, я вже десь в глибині душі чую гуркіт F-16, але не розслабляємося, об'єднуємося і допомагаємо армії. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це допомога ЗСУ і це наше дякую кожному герою. Ну, а тепер до гри. Ми ж обіцяли вам сюрпризи. Не буду тягнути інтригу, а скажу так, що весна вже стукає в двері «Лото Забава». І вже за тиждень на вас чекає нова акція. Увага на екран.
Цієї весни Лото Забава протягом 5 тиражів додатково розігрує 150 призів по 5 тисяч гривень. А у фіналі аж 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна у серці, гроші у руках. Саме під таким гаслом промайне березень. Якщо, звичайно, ви любите нашу гру, а Лото Забава знайде, чим вам відповісти. Адже впродовж акції ми додатково і гарантовано розіграємо 1 мільйон гривень. Уявіть собі, додатково і гарантовано 1 мільйон гривень. Щонеділі в акції буде 30 переможців. Кожен із них виграє по 5 тисяч гривень. А фінал акції взагалі буде унікальним. І хтось із вас виграє в фіналі акції 250 тисяч гривень.
Так що зустрінемо весну разом з Лото Забава. Ну а зараз ми відкриваємо розіграш 1268-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Наша чарівна тиражна комісія, як я бачу, також готова зустріти весну і нового мільйонера. Зараз схрещуємо пальці, так би мовити, на удачу і відкриваємо перший розіграш. І це розіграш, правильно, парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Солодкі 300 тисяч гривень. Нехай вони стануть вашими. І для цього ми попросимо ввімкнути оцей от лототрон, який видасть 9 кульок, і нехай всі вони будуть для вас щасливими і виграшними. І от кулька під номером 61. Наступна кулька, і це кулька під номером 66. Тиражна комісія також фіксує кожну кульку, кожен номер, кожну цифру. Кулька під номером 36. Кулька під номером 73. Кулька під номером 10. Кулька під номером 47. Кожна парочка – це одразу дві пірамідки. Наявність пірамідок – це ваші шанси виграти в розіграші парочка. І також наявність пірамідок – це ваші шанси виграти в нашій акції. Запам'ятайте це. Кулька під номером 67.
Наступна кулька, і це кулька під номером 8. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 75. Нехай всі кульки для вас будуть щасливими. Я вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». Підходжу до свого комп'ютера, який мені повідомляє, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, сподіваємося, що наступного разу буде по-іншому. Наступного разу хтось із вас переможе головний приз і виграє його. Адже наступного разу на вас знову чекатиме головний приз у розіграші «Парочка», а це, панове, 300 тисяч гривень. Ну а зараз час переможців. Інформації дуже багато, тому з вашого дозволу буду підглядати. Минулого тижня у великій грі головний виграш розділили одразу четверо переможців. І троє з них уже оформили виграші, а це 47 тисяч 500 гривень кожному. Крім того, на тижні знайшлося ще двоє переможців минулих тиражів, які виграли по 190 тисяч гривень. Ми вітаємо всіх, всіх, всіх. Дуже раді, що ви зголосилися. Ну, Лото Забава для цього і існує, щоб якомога більше українців в такий спосіб ставали щасливішими. Тепер про переможців минулої гри. Їх дуже багато і кожному хочеться передати вітання. Ну, нагадую, їх четверо. Ну, по-перше, я передаю привіт у місто Дубровиця Рівненської області, а саме пану Петру. Йому 50 років, він працює будівельником. Пан Петро бере участь у Лото Забава з 7-го тиражу. Грав і вірив, незважаючи на недовіру родичів, які після виграшу однозначно повірили і в лотерею, і в таку удачу. Гроші пан Петро планує пустити на освіту дітей. Ну, і це дуже і дуже правильно. Це те, що, як кажуть у народі, за плечима не носити. Освіта, мудрість. Так, далі пан Олександр з міста Лубни, Полтавська область. Пану Олександру 47 років, він теж працює будівельником. Пан Олександр грає в Лото Забава лише 5 років. А надихнула його історія знайомого, який великий приз виграв у нашій студії. Сподіваюся, пане Олександре, що ваша історія теж когось надихне.
І нехай хтось також виграє дуже великі гроші в Лото Забава. Так, ми ще вітаємо пані Антоніну з Чернівців. Та ще раз передаємо вітання усім щасливчикам, включно з четвертим переможцем із Стрия Львівської області, який, сподіваємося, не забариться і теж оформить свій виграш. Ну а зараз, шановні, саме час вигравати вам. Звичайно, якщо ви маєте в руках ось такі от симпатичні, без перебільшення симпатичні лотерейні білети «Лото Забава». Зверніть увагу, тут і квіточки красиві. А все чому? А тому, що не за горами весна. І «Лото Забава», і білети «Лото Забава» вже до неї приготувалися. Отже, вам удачі. Ми відкриваємо основний розіграш, і це велика гра. Отож, велика гра 1268-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». На кону великі, величезні гроші. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером 26. Кулька під номером 12. Кулька під номером 11. Кулька під номером 71. Кулька під номером 54. Кулька під номером 53. Шановні, купуючи білети «Лото Забава», не забувайте купити ще декілька квиточків таких лотерей, як «Дар», «Переможна четвірка» і лотерея «Морський бій». Кулька під номером 2. Кулька під номером 27.
Кулька під номером 58. Кулька під номером 1. Кулька під номером 38. Кулька під номером 45. І, звичайно, дуже попрошу вас не забувати про благодійну лотерею «Дар», адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Збройних сил України. А також не забувайте, що це ваш шанс виграти чверть мільйона, виграти 250 тисяч гривень. Кулька під номером 29. Кулька під номером 3. Хто ж сьогодні закреслить три горизонталі в одному ігровому полі? Хто стане головним переможцем? Все покаже гра. Кулька під номером 35. Кулька під номером 39. Кулька під номером 24. Кулька під номером 32. Білети лотереї МСЛ купуйте на сайті МСЛ чи в додатку, а також на точках продажу, а також у наших партнерів, а це автозаправки «Кло» і «Око», і магазини «Коло» 723 і магазин «Наш край». А у нас кулька під номером 33. Велика гра триває. Хотів би нагадати вам, що наступного тиражу стартує наша нова акція «Весна в серці, гроші в руках», де додатково і гарантовано ми розіграємо 1 мільйон гривень. Кулька під номером 51. Велика гра триває. Отож, впродовж акції, яка триватиме 5 тиражів поспіль, ми додатково і гарантовано розіграємо 1 мільйон гривень. Щонеділі в акції у нас буде 30 переможців. І кожен із них виграє по 5 тисяч гривень. Кулька під номером 60. Велика гра триває. А у фіналі нашої акції, фінал взагалі буде унікальний. Хтось із вас виграє 250 тисяч гривень.
Кулька під номером 56. Велика гра триває. Щоб взяти участь у акції, необхідно купити 3 і більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від 30 гривень. І купити їх потрібно однією транзакцією, однією покупкою. І ви учасник акції. Кулька під номером 31. Велика гра триває. Також забігаю наперед і скажу, що наша акція унікальна ще й в тому, що в ній зможуть виграти невиграшні білети. Кулька під номером 48. Велика гра триває. Я хотів би наголосити в унікальність нашої акції, яка стартує наступної неділі. В ній навіть виграють невиграшні білети. Тому кажу наперед, не викидайте свої акційні білети. Акційні білети «Лото Забава». Кулька під номером 44. Велика гра триває, а я знову про велика гра триває, а я знову про нашу акцію. Фінал акції взагалі буде унікальний. Буде розіграш між невиграшними білетами, акційними білетами. Кулька під номером 21. Велика гра триває. А я знову про акцію. Фінал акції буде унікальний, як я вже сказав і пояснив. А ще додам, що в фіналі акції хтось із вас виграє головний приз 250 тисяч гривень. Кулька під номером 46. Велика гра. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. На кону великої гри були 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет головний переможець придбав в Полтавській області. Полтавська область сьогодні вже звучала. Озвучую щасливий номер щасливого лотерейного білета 004 0022. Вітаємо, вітаємо, щиро вітаємо головного переможця з Полтавської області. Він там або проживає, або проїздив, був в гостях і купив цей щасливий білет. Головний переможець виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Дуже серйозно зараз звертаюся, без жодного жарту, серйозно звертаюся до головного переможця. Вельмишановний, будь ласка, будь ласка, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію. Будь ласка, зголосіться, щоб ми вас не шукали. Зголосіться на гарячу лінію для того, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити ваш виграш, ваші 190 тисяч гривень. А зараз не про 190 тисяч гривень, а про набагато, набагато, набагато більшу суму. Вельми шановні пані та панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, я іще раз вітаю усіх переможців і авторитетно заявляю, що наступного тиражу їх буде іще більше, адже наступного тиражу стартує наша нова акція. І якщо ви ще й досі не знаєте, як виграти 5 тисяч гривень або 250 тисяч гривень, увага на екран.
Святкуйте весну із Лото Забава і додатково вигравайте 5 або 250 тисяч гривень. Купуйте 3 або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень. А у фіналі акції серед усіх акційних комбінацій, що не виграли призи акції, буде розіграно 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна у серці, гроші у руках. Сподіваюся, ви запам'ятали умови акції. Якщо ні, я нагадую, що взяти участь у акції необхідно купити 3 і більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від 30 гривень і купити їх обов'язково однією покупкою. Далі щонеділі в акції у нас буде 30 переможців, кожен із них виграє по 5 тисяч гривень. А у фіналі акції буде унікальний фінал акції. Хтось із вас виграє 250 тисяч гривень. В чому ще унікальність нашої акції? Що в нашій весняній акції можна буде виграти на невиграшний білет. Тому ні в якому разі не викидайте свої акційні білети. У фіналі акції буде розіграш серед невиграшних білетів. І я повторюю, хтось щасливчик це буде виграє в фіналі акції 250 тисяч гривень. Ну а далі все дуже просто. Чим більше пірамідок, тим більше шансів, чим більше акційних білетів «Лото Забава», тим більше шансів. Шансів на те, щоб виграти в нашій акції. Ну і, звичайно, щоб виграти у великій грі. Також не забуваємо про розіграш «Парочка». Нехай кругом вам пощастить. Ну а ми не забуваємо, звичайно, не забуваємо про тих, хто наближає нашу перемогу. І завжди їм допомагаємо. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе і зустрінемось. Дай Бог, зустрінемось рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.